Мої вітання. Сьогодні одразу до роботи. Жінок хочуть зобов'язати служити в армії після закінчення війни. Член комітету ВР з нацбезпеки та оборони Веніславський заявив, що обов'язково повинні служити всі, навіть українки. А скільки зараз українок служить? Чи він не в курсі? Так, жінки будуть служити, зобов'язані будуть служити після закінчення війни. Жіноча мобілізація нас з вами чекає. Це буде дуже схоже на чоловічу мобілізацію. Тут буде більше винятків, більше таких, ну, типу, бонусів для жінок. Але чекаємо, прям не дочекаємося. Поїхали далі. Війна добігає кінця. Можливо, це відбудеться не цього року. Угу. Хоча я цього не виключаю. А у лютому чи березні 26-го року. Член оборонного комітету Веніславський. Ага, він же, так. Значить, у Женеві Україна погоджувалась на якісь 500 гривень донат. Дякую, молодці. Значить, у Женеві, що Україна погоджувалась на якісь, можливо, не дуже приємні для нас пункти, а інші відстоювала. ТЦК не можуть затримувати за скоєння будь-якого правопорушення, але держава у стані війни, тому іноді людський фактор накладає відбиток. Про що це? Набір слів. Якщо людина самовільно залишила військову частину або не з'явилася до ТЦК, то для неї мають наступати певні негативні наслідки, які ускладнюють її життя, заборона на керування автомобілем, блокування рахунків. Зараз немає жодного законопроекту про примусову мобілізацію жінок. Не думаю, що найближчим часом щось зміниться. Непогано. Тобто спочатку він заявляє, що жінкам служити, а потім, що нічого не зміниться. Ну окей. Що тут із цікавого? Давайте так, давно не дивилися про ТЦК. Ця система надалі.
Спочатку ця система процвітатиме, бо її будуть підтримувати з усіх боків. Потім на цю систему просто буде шквал негативу, нападків зі сторони людей, і не тільки зі сторони людей, зі сторони якихось органів. А потім цю систему чекає оновлення. Тобто ми з вами це і бачили, тільки оцей проміжок супротиву, ну, який він і зараз, напевно, що є. Так, і далі, що там цікаво? Значить, СЗЧ, да? Наслідки, чи будуть тут якісь зміни? Ну, тут треба для себе зрозуміти, яка ціль. Якщо ціль зберегти склад, особовий склад, якщо ціль зробити так, щоб людина поверталася або не тікала, то це має бути одна політика. А якщо ціль, ну, просто наказувати, це ж не складно зробити, просто де люди тоді будуть? Де будемо брати людей? У 26-му році Рада планує припинити фінансування телемарафону у розмірі 2 мільярдів гривень. А далі буде допис, що тільки буде мільярд 999. Ні, такого не буде. Значить, фінансування телемарафону в 26-му році. Фінансування буде складне, бідове, зменшено для нас, для всіх. А насправді просто фінансування перейде в якийсь інший канал, телевізор, якусь систему телебачення. Україні доведеться піти на поступки для мирної угоди. Можливо, навіть потрібно буде провести референдум. Глава МЗС Німеччини Вадефуль. Так, поступки, болісні поступки для нас. І що там друга частина? Референдум.
Так, тут історія така, що хто платить бабки, той керує парадом, той замовляє музику. Так само і тут. Це не нам щось прийдеться піти на болісні якісь поступки. Це як домовляться за наші з вами душі ті, хто платять, ті, хто будуть відновлювати або мають фінансувати далі наш супротив на цю війну, нашу оборону. Значить, це перша така історія. Друга історія. Щодо референдуму. Буде все набагато складніше, катастрофічніше і неочікуваніше, ніж вони думають, ніж це закладено у сенсі слова референдум. Далі буде прям цікаво. Так, далі. У Москві розпочалися зустрічі бункерного із спецпосланцем Віткофом, а також радником Трампа Кушнером. Під час переговорів американці представлятимуть параметри оновленого мирного плану для обговорення з Україною у Флориді. Так, зустріч бункерного з спецпосланцем. Для нас що це буде? Таке враження, що для нас це не має ніякого абсолютно сенсу, значення, це нас просто не стосується. Ну, тут така відповідь, як не дивно. І ще, що хотіла запитати, ця сама зустріч для Кремля 500 гривень донат, дякую, молодці. І для отого болота Московського. О, отут красиво. Значить, для них ця зустріч, про що вона? Вона, з однієї сторони, про угоду, домовленість, всі ударили по руках, всі, да, не так, як хотілося, сталося не так, як хотілося для Москви, але, типа, ну, там, дуже багато сірих зон, все, як вони люблять. Далі, після цієї зустрічі, будуть оформлені, створені, представлені якісь документи або якийсь документ. Всі мають отримати підписи, погодитися з цим документом, але ще не встигне там Макрон дістати ручку для підпису того документа, як станеться якийсь піздець. Це ми з вами бачимо вже рік, як мінімум, цю ситуацію.
Добре, поїхали далі. Нічого доброго, ну далі ми поїхали. Москва отримала ще 4 документи, крім початкового плану Трампа щодо врегулювання в Україні з 28 пунктів. Де вони отримують ці документи? Де вони їх беруть? Що то за документи? Ні, то вони так хочуть вірити в якісь документи і що вони прям їх отримують з перших рук. Що цікаво подивитися, знаєте що? Що там зараз на болотах відбувається і що буде відбуватися далі в плані їх позицій, впливу, сили або знесилення, як там далі буде? Дві країни матимуть найбільший вплив до весни на Російську Федерацію. Одна країна пов'язана з церквою, я так думаю, що це, мабуть, Ватикан якийсь, з церквою, з релігією, а інша країна – це емоційна, жіноча, тепла, пристрасна, не знаю, Іспанія, Італія, Франція. І що вони будуть робити, ці дві країни зараз? Вони будуть домовлятися, вони будуть зглажувати кути, і вони будуть відволікати, відводити від нас із вами оту чорну тучу під назвою «Друга армія пакетів». Чи вийде це у них? На жаль, ці країни дуже велику кількість ресурсів витратять, повіривши на слово отим терористам, але не отримають нічого взамін. Але свою роль вони тут зіграють в тому плані, що вони будуть щось там біля них танцювати і казати, що сюди не ходи, туди ходи, сніг башка попаде. Ну, тобто від нас якось відволікати. Ну, непогано. Дякую.